Привіт-привіт, мої любі малята! До нас сьогодні в гості завітала Оксанка. А що це в неї в руках? Правильно, парасолька. А чому вона прийшла з парасолькою? Послухайте вірш загадку від Оксанки. Вітер хмари всі збере, і на землю щось впаде, мокрі квіти та трава, не гуляє дітвора. Так, це дощик. Зараз у нас панує осінь чарівниця, а восени погода дуже мінлива. Тільки но світило сонечко, і раптом може набігти дощова хмаринка, і починається дощик. Поки на дворі йде дощик, Оксанка хоче, щоб ми пограли з нею в гру. Гра називається «Чия тінь?». Потрібно уважно розглянути картинку тіні і назвати її. Ну що, почнемо? На що схоже це зображення тіні? Правильно, це дерево. А тінь цієї картинки що нагадує? Так, це гарбуз. А це що? Впізнали? Це гриб. А це що за тінь? Молодці! Це листя дуба з жолудями. А це чия тінь? Розумнички, це білочка. А це що вам нагадує? Так, дощик. Давайте з вами разом зліпимо з пластиліну дощ. Для роботи нам знадобиться пластилін синього або блакитного кольору та картон. У мене жовтого кольору, а ви можете взяти будь-якого. Беремо, відриваємо шматочок пластиліну і розминаємо його у ручках, щоб він став м'якеньким. Тепер кладемо шматочок пластиліну у верхній частині аркуша і починаємо його розминати пальчиком так, щоб у нас вийшла хмаринка.
Скочуємо з пластиліну маленькі кульки, ось так двома пальчиками. Тепер беремо наші кульки, притискаємо їх і трішечки протягуємо вгору. Це будуть наші краплинки. Ось такий дощик у мене вийшов. Дітки, а хто до нас сьогодні приходив в гості? Правильно, Оксанка. А скажіть, яка пора року зараз? Осінь. Розумнички. Що ми робили сьогодні з вами на занятті? Правильно, дощик. Тож я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!